Привіт, ми знову з вами. Це проект Dangerous Boys. Сьогодні ми, так як казали, поговоримо, чому ми саме обираємо ось такий транспорт, а не ось таке, що ж там по дорозі їздять машини і так далі, автобуси, маршрутки. І чому ми обираємо це? Ну, оце зовсім не вигідно вибирати, що їде. Взагалі, всі машини це не вигідно. По місту їздить досить погано, пробки і так далі. Велосипеди це дуже класна штука, раджу всім купити, хто, можливо, вже має, хто ні. Купляйте саме велосипеди, а тим більше, якщо ви живете у місті. Це досить економно їздити, це добре для здоров'я, для ніг, ви будете ноги качати, а на машині ви доброго для себе нічого не зробите. Якщо ще будете багато на машині їздити, ви можете спортити зір і так далі. Тому потрібно купляти велосипеди саме, і буде все окей. Що варто зазначити, велосипед дуже класна штука, якщо ви живете у місті. Це дуже добре. Ну, якщо так, десь, якщо ви, можливо, думаєте, що там треба далеко їхати, там, взяти, наприклад, з Тернополя в Кременець, да, ви сіли на машину, протопили педаль, ногу вирівняли і ви вже в Кременці. Ну, це так воно є. Ну, якщо сісти на велосипед, так само можна за яких півтора години, максимум дві можна заїхати. Тільки чомусь дуже мало людей, хто це хоче чи може зробити. Ви думаєте, що ви це не зможете. Все можливо, нема такого вже на велосипеді, що там думають, що щось неможливо, там десь якийсь горбок вийти, ви думаєте. Ні, це все не так. Все виїжджається, навіть якщо зимою, морози, це нічого вам не шкодить. Ось так, як взяти, як їде зараз оцей тір, ось так само, з такою швидкістю ми можемо їхати велосипедом. Тому тут немає якоїсь великої різниці. Так не дай кінця там. Тому купляйте велосипед, це здорово, здорові будете вести здоровий спосіб життя, будете качати ноги, будете мати удовольствие, це все дуже суперово. Так, що варто зазначити, якщо ви десь їдете, ну, так сказати, в подорож, десь їдете далі, в дальшу дорогу, так сказати, що вам потрібно з собою мати? Ну, що можна мати воду, ну, гроші то само собою. Гроші зараз все на даний момент не все, ну рішають гроші. Гроші, воду і потрібно мати ось цю ж таку штучку, ось цю, іменно ось цю штучку, ось цю штучку. І мати з собою такого рюкзака. Що в ньому потрібно мати? Нічого лишнього зайвого не треба мати. Ні пива, нічого. Це вам нічого в дорозі не допоможе, тільки обезсилить, ви не будете мати сили їхати далі. Потрібно мати, так, головне.
Латки. Латки потрібно мати. І з латками, щоб була наждачка, щоб почистити. Латки, клей, наждачка. Перше. І головне, щоб ви мали з собою ось таку штучку, щоб зняти колесо. Ну, який там вже вам треба ключ, ну, це вже таке, само собою. Да, і можна, кстати, мати з собою ручку, бо часом треба щось записати. Ну, вона ж, звісно, поломана. Ну, я ще з собою не взяв такої штучки, як шестигранки, щоб тормоза колодки підтягнути. Можна навіть мати з собою тросика. Тому що тросики тут якісь барахляні китайці зараз роблять, дуже швидко всі вони тріщать. І так. Ну, що з собою мати? Можна мати фонарика, ну бажано фонарика, якщо ви купляєте, купіть за гривень, так звану за тих бумажок, таких трошки дайте більше бумажок, купіть за гривень 1500, дві, бо цей що в мене там за якісь 150 гривень, це він не є. Не є якась фара, це таке, щоб будь там я маю фонарика. Ну і то добре, що є, і це добре. І що ще варто зазначити, так, це так трошки відійдемо від теми, ну це теж, кстати, дуже зараз потрібно знати, що якщо ви десь їдете велосипедом, ви десь хочете, можливо, десь, так сказати, на пікнік, десь хочете відпочити, чи навіть з дітьми їдете. Це дуже погано, що по колу робиться ось такі мусорки роблять. Не викидайте сміття, якщо ви їдете машиною, не потрібно ставати тупо на асфальті і викидати обочину сміття. Навіть якщо ви їдете по трасі, ви тупо відкриваєте вікно і кидаєте. І не кажіть, що ви цього не робите, бо це роблять так всі, і навіть я це робив раніше, ну я зараз того не роблю. Не потрібно забруднювати природу. Це дуже буде прекрасно, якщо буде скрізь чисто, можна десь поїхати великом, сісти, відпочити, зробити якийсь шашлик і так далі. Тому не потрібно ось цього всього робити мусорника. Не робити мусорника з природи. Все. Дивіться наше відео, ну, на даний момент їх дуже мало. Ну, підписуйтесь на те, що є. Ми дуже дякуємо всім, хто з нами, хто дивиться, хто переглядає, хто підписується, лайкає і так далі. Надалі будуть дуже круті відео, ми кажемо щоразу, підписуйтесь, лайкайте, будьте з нами. Ми вам все будемо знімати, показувати докладніше по нашій темі. Ну, це не, можливо, не буде постійно тема про велики. Можливо, ще й так буде про якісь життєві так історії. Ну, все буде видно, ще все по ходу. А зараз пока, до зустрічі.